Ficus Lirat продовжує залишатися одним з найпопулярніших у приміщенні рослин на ринку. Вони мають репутацію примхливих рослин, але це не завадило садівникам у всьому світі вирощувати ці високі дерева в кімнаті. Якщо у вас є фікус Lirat і ви хочете розширити свою колекцію або подарувати нову рослину родині та друзям, репродукція – це відповідь. Завдяки деревним стеблам, процес є трохи складнішим, ніж у деяких інших приміщеннях у приміщенні, але я, безумовно, не вважаю це важким, навіть для початківців. Мені подобається приймати живці, коли вимовляють про поширення щороку навесні. Навіть якщо ви не планували купувати нове дерево, хто може сперечатися з постійно зростаючою колекцією пишних лорасів? Найкращий час для поширення. Для швидкого зростання коренів та найбільших шансів на успіх найкраще пропагувати свій Ficus Lirat навесні. Як і інші рослини в приміщенні, незначне підвищення температури весни стимулює новий ріст рослин, що робить цей час ідеальним для відтворення. Найшвидше зростання коренів відбудеться в нових гілках, які ще зелені та гнучкі. Ви можете зачекати до середини або кінця весни, коли вони стануть досить довгими для обрізки, але ви все одно можете поширювати влітку. Поширення під час активного зростання також допомагає головній рослині швидше відновити, стимулюючи новий ріст після обрізки. Технічно ви можете пропагувати свій Ficus Lirat у будь-який час року. Однак, якщо ви не можете ретельно стежити за умовами, зростання коренів буде набагато повільнішим у прохолодні місяці. Це зменшує ваші шанси на успіх, збільшуючи ймовірність занепаду. До цього часу гілки також стануть деревними, вкорінюючись повільніше, ніж нові зелені гілки. Що вам потрібно? Найкращий спосіб відтворити Lirat Ficus – живці стебел. Можливо, ви бачили зображення окремих листків із зростаючими коріннями в інтернеті, але ми обговоримо пізніше, чому це не найкращий метод. Щоб поширювати живці, почніть із колекції гострих колючі. Гілки лігетного фікусу досить товсті, навіть коли вони м'які та зелені, тому ви не хочете вирізати інструментами низької якості або звичайними ножицями, які можуть пошкодити гілку. Очистіть і ув'язнити своїх священиків перед тим, як використовувати на рослині, якщо ви цього ще не зробили. Прокаціонери можуть перенести шкідливі бактерії на ваш новий стебло та батьківські рослин, негативно впливаючи на обидва росту. Тупичі священики ще більш проблематичні, оскільки вони можуть розчавити стебло, запобігаючи поглинанню вологи живцями і зупиняючи відновлення росту на початковій рослині.
Вам також знадобиться невелика ємність, наповнена ґрунтовою сумішшю, щоб коріння живці. Ваш контейнер повинен мати дренажні отвори, щоб уникнути розпаду, а також забезпечити достатньо місця для розширення молодих коренів. Нарешті, візьміть поліетиленовий пакет, я зазвичай використовую прозорі пакети для бутербродів та кілька шампурів. Якщо ви трохи спантеличені цими доповненнями, ви дізнаєтесь пізніше, чому вони важливі. Розмноження живцями. Після того, як ви зібрали свої інструменти, ви готові розпочати розповсюдження. Дотримуйтесь цих простих кроків, щоб зробити все правильно. Приготуйте суміш для відтворення. Мені подобається починати будь-який сеанс відтворення з підготовкою ґрунтової суміші. Продуктивність цього заздалегідь дозволяє негайно пересадити стебло без необхідності неодноразово змінювати інструменти та мити руки. Ви можете спробувати різні суміші для розповсюдження, від стандартної суміші ґрунту до наземних рослин. Для Lirat Ficus я використовую комбінацію кокосового волокна, перліту та трохи піску, щоб забезпечити зернисту та добре дренуючу текстуру. Якщо кінці ручки м'які та зелені, ґрунт для внутрішніх рослин зазвичай є достатнім і забезпечує трохи поживних речовин після росту коренів. Уникайте використання звичайної садової землі. Садова земля зазвичай не стікає достатньо добре, щоб запобігти розпаду та сприяти зростанню коренів. Він також може містити шкідників та захворювань, які можуть впливати на вразливі нові корені під час розвитку. Наповніть контейнер цією ґрунтовою сумішшю до рівня трохи нижче краю. Ви не хочете повністю наповнювати горщик, оскільки верхній шар буде розливатися, як тільки ви спробуєте його поливати. Виберіть гілку. Потім подивіться на свій файкес лирата. Визначте ідеальну гілку для відтворення. Зелений ріст найкраще підходить для швидкого вкорінення, але вкорінення можливе від живців деревини, у цих випадках кореневий гормон є ще важливішим. Гілка також повинна бути максимально здоровою, без пошкоджених ділянок, проблем із захворюваннями або шкідниками. Пошкоджені живці рідше корінь, і відтворення живцями з шкідниками або захворюваннями лише поширить проблему, вбиваючи нову маленьку стебло. Якщо ви хочете контролювати висоту вашого літератури файкес, ви можете скористатися цією можливістю, щоб зменшити розмір, вирізати спочатку найдовші гілки. Ви також можете вирізати бічні стебла, щоб стимулювати їх розгалуження. Ваш стебло повинно бути довжиною близько 10 дюймів, забезпечуючи достатньо місця для посадки.
Він також повинен мати щонайменше один набір листя у верхній частині живців з декількома вузлами внизу. Можна корінь з коротших живців, але довші живці зазвичай дають сильніше коріння набагато швидше і можуть краще підтримувати новий ріст. Розрізати. Після визначення гілки або гілки, якщо ваша рослина достатньо велика, щоб взяти кілька живців, візьміть своїх секаторів. Виріжте суто трохи вище набору листя під невеликим кутом. Це сприятиме новому зростанню з цього вузла. Після обрізки ви повинні викрити вузли, видаливши нижнє листя. Виріжте всі листя, які будуть нижче ґрунтової лінії. Сидіння набагато простіше без листя в дорозі, але їх інпресляція може призвести до занепаду та проблем із грибковими захворюваннями. Якщо решта листя у верхній частині живців досить великі, ви також можете вирізати їх навпіл горизонтально. Великі листя потребують досить багато ресурсів для обслуговування, і їх різання навпіл може спрямувати енергію рослини на сильне збільшення коренів. Нахмурений. Підготувавши ручку, ви можете підготуватися до посадки. Зробіть отвір у центрі ємності пальцем або палицею, готовою до посадки. Візьміть кінець живців і занурте його в гормон вкорінення, придатний для деревних рослин. Порошок зазвичай прилипає до кінця завдяки молочному соку, виробленому стеблам, але ви можете занурити кінці у воду, якщо порошок не прилипає. Заняваючи нижню половину живців у підготовленому отворі, тримаючи вузли нижче ґрунту, а листя добре вище. Акуратно притисніть навколо живців, щоб виправити його на місці, видаливши будь-які великі повітряні кишені та запобігаючи падінню стебла. Вилийте одразу після цього, щоб насичити ґрунт. Також можна корінити живці у воді. Однак я виявив, що зростання коренів у воді набагато повільніше і набагато складніше з дерев'яними живцями. Я пропоную дотримуватися ґрунту, щоб отримати найбільший шанс на успіх та сильні ранні коріння. Накрийте пластиком. Останній крок не обов'язковий, якщо ви тримаєте свої горщики у мокрому теплиці, але корисно для стимулювання росту коренів, незалежно від умов. Покриття горщика прозорим пластиковим пакетом допоможе зберегти вологість навколо живців та підвищити температуру, створюючи ідеальне середовище для цих тропічних рослин. Пластиковий пакет не повинен торкнутися самих живців, оскільки конденсат на стінах може спричинити розпад листя або стебла. Щоб утримати його, похотіть кілька шампурів по краях контейнера, щоб вони були вище живців. Покладіть на сумку зверху, тримаючи шампури. Підніміть пакет щодня 2, щоб збільшити циркуляцію повітря та запобігти росту цвілі. Також розпорошуйте ґрунт, якщо він починає висохнути.
Помістіть горщик у яскраве тепле місце подалі від прямого сонця і чекайте нової висоти. Якщо стебло чинить опір розтягуванню, коріння ростуть під ґрунтом. Зберігайте стебло в невеликій ємності, поки він не розвине місце, або не перенесіть його в ґрунтову суміш, якщо у вас обраній суміші мало поживних речовин. Розповсюдження по одному листя. Розповсюдження живцями є найбільш надійним методом. Можливо, ви бачили зображення одиночних листків із зростаючими корінням з кінців в інтернеті, але це не справді метод відтворення, який слід спробувати. Листя Ficus Lirat розвиватимуть невеликі корені у воді. На жаль, ви не побачите жодного нового зростання стебла без гілки тканини. Іншими словами, аркуш ніколи не перетвориться на повноцінну рослину без частини цієї тканини стем. Одиночні листя дійсно створюють гарний і міцний дисплей, якщо ви тримаєте їх у воді. Однак, якщо ви хочете виростити абсолютно нове дерево, краще дотримуватися стовбурових живців. Остаточні думки. Розповсюдження Lirat Ficus вимагає певного терпіння та уваги, але воно варте пишних рослин, які можна виростити, не витрачаючи копійки.